Я потрапив в німецьку лікарню без страховки. Скільки це коштує? Не гнойна ангіна. А я без страхування. You speak in Коротше, вийшов я з лікарні.
Yes.
А ситуація така, скільки я маю заплатити. По-перше, виявилося, що є лікарні, де нема черг в Німеччині. Тобто ти приїжджаєш в амбуланс, я приїхав, вони за 5 хвилин прийняли. Треба просто шукати клініки не дуже відомі в округі. От там, де ти живеш, треба знайти клініки не дуже відомі, і там реально мало, мало людей тебе зразу приймають. Бо як приїжджаєш в якусь таку велику клініку, о, там просто нереальна черга. По-друге, виявилось, тут працює моя британська страховка. У мене British National Insurance Number, і в принципі вона мені має це все покрити. А так, є інакший варіант, одразу цим займається лікарня чи компанія, яка вас лікувала. Так воно і має бути. І в ідеалі над цим треба наставити, щоб вони цим займалися. Ваша компанія страхова зобов'язана за ваше лікування заплатити, де б ви за кордоном не знаходились. Отака в мене історія зараз має відбуватися з моїм British National Insurance Number. Глянемо, як це все працює з Німеччиною. Ну, коротше, пізніше я покажу, який там фінальний чек буде. Все, на зв'язку.
Як так, що 85% українців не мають взагалі ніяких накопичень, а кожен третій живуть в долгах, як в шелках? Як же українцям почати нормально заробляти? Ну боже, ну хоча б від тих 100 тисяч гривень на місяць, щоб просто нормально себе почувати. Друзі, ми створили проект «Контент Хата», де за допомогою розповсюдження українських новин ви зможете заробляти від 100 тисяч гривень на місяць. Ми платимо за ці всі відео. Реєструйся прямо зараз на безкоштовний ефір, де я детально розкажу, як це працює. Ти зрозумієш, тобі це треба, не треба, і ми зрозуміємо, чи ми з тобою зможемо співпрацювати, чи ні.